Продається гарне господарство, розташоване в селі Тімірязєвка Вознесенського району Миколаївської області. На його території знаходяться земельна ділянка площею 25 соток та два будинки, житловий та додаткова господарська споруда. Основна будівля має монолітні стіни та шиферний дах. Цей будинок має загальну площу 80 квадратних метрів та 4 кімнати, які знаходяться в хорошому житловому стані. В приміщеннях зроблений якісний ремонт. Встановлені нові металопластикові вікна, які забезпечують хорошу тепло- та звукоізоляцію. Підлога, стеля та стіни в кімнатах виглядають охайно. Щодо зручностей та комунікацій, тут є все – свердловина, електрика, газ, каналізація, септик та центральний водопровід. Опалення твердопаливне. Також є Wi-Fi та телевізор. На подвір'ї є все для ведення власного господарства: гараж, огороджений сад з молодими деревами, басейн для літнього відпочинку, погріб, сарай та інші господарські будівлі. До найближчого міста 15 кілометрів.
Цей чудовий будинок продається за $8500 і є можливість придбати його з наявними меблями. Дім підійде для родини, яка шукає затишне місце для життя, можливо, з бажанням займатися підсобним господарством або просто насолоджуватися спокоєм та природою, не втрачаючи зв'язку з цивілізацією. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.